Цього разу ми вибрали зручний спосіб для подорожі – це потяг. Увечері сіли, а вдень вже приїдемо в Буковель. Найближчою до Буковелю була залізнична зупинка Татарів. На залізничному вокзалі нас вже чекало таксі, яке відвезе нас до готелю. Загалом дорога від вокзалу до готелю складала 15 кілометрів, а на це в нас пішло 20 хвилин. У Буковелі на початку цього року запрацював Уклон. Раніше тут працювали тільки приватні перевізники. Тому вартість перевезення доволі висока. Ми живемо в самому центрі, і наш готель називається Преміум Hotel and Spa. У цьому готелі є спа, сауни та басейн. Зараз заселимося і будемо гуляти та відпочивати. Обираючи готель, ми звертали увагу, де він знаходиться та чи є в ньому сніданки, бо це дуже важливо. Наш номер на три особи коштував 3000 гривень зі сніданком. Це стандартна вартість. Буковель зустрічав у квітні нас снігом на вершині гір та маленькою кількістю туристів. Доволі просторо на вулицях Буковелю, де можна погуляти, подивитися та подихати свіжим повітрям. За 2 дні у Буковелі з нами трапилися всі пори року. Приїхали ми в Буковель, як кажуть, влітку. Далі пішов дощ і настала осінь. Вночі була зима, а покидали ми Буковель весною. Температура опускалася до -1, а вдень стала +9.
I never wait, and you are still so lost. You got power in your eyes, the key to open doors. I never wait, and you are still so
Буковель славиться постійним будівництвом, а в цьому році тут побудували аквапарк «Мавка». Сьогодні буде найчесніший відгук на новенький аквапарк у Буковелі. Ось і він.
Ціни в аквапарку Мавка доволі високі. Вхід в аквапарк для дорослих обійдеться в 2200 за цілий день і 1550 гривень за дитину, яка не досягла зросту 140 сантиметрів. Ми взяли вечірній тариф від 20 години до 22. Це нам обійшлося в 1000 гривень з однієї особи. Варто відмітити, що оренда рушників входить в ціну квитка, а якщо хочеш придбати халат, то за це треба заплатити додатково. В аквапарку Мавка мені сподобалося усе: гірки, басейни та багато чого іншого. От найбільше подобався басейн з хвилями та басейн, який знаходиться на вулиці. Він ідеальний для фотографій. Я однозначно рекомендую сходити в цей аквапарк, коли ви будете в Буковелі. Ідеальною ідеєю для проведення часу, навіть тоді, коли погана погода, є парк науки. Тут безліч цікавих експонатів та багато чого прикольного. Тут буде цікаво і дорослим, і дітям. Раджу всім. Навіть це. Коли батьки побачили, що я звисаю над фруктами, тоді вони подумали, що це літаюча голова. Дуже привабливе місце та низькі ціни. Раджу всім. На території Гуцуленду є ресторан Бабин Бограч. Якщо ви, так як і ми, неодноразово були в Буковелі і відвідували Гуцуленд, але якщо ви хочете отримати свіженькі фоточки з найвищої гойдалки, то розкажу вам секрет, як потрапити на територію Гуцуленда, не плативши за це гроші. Для цього потрібно забронювати столик у ресторані і прийти туди після закриття Гуцуленду. Це ідеальний спосіб, бо людей тут майже немає. Маю зауважити, що деякі території Гуцуленду закриті для відвідування, але легендарна висока гойдалка не зачинена, бо вона знаходиться прямо біля ресторану. Тому фото можна зробити, бо людей тут майже немає.
Літня тераса знаходиться біля озера з фореллю та оленятками, яких можна підгодувати. Люблю оленяток. І це все можна побачити навіть при зачиненому Пуцуленді. Розкажу вам, друзі, про ще одне популярне місце. Воно відоме своїми варениками з вишнею. Грибова хата відкрила ще одну залу. Вона у сучасному стилі, а відкриває неймовірні краєвиди через свої великі вікна. Помилуватися природою можна навіть на терасі. І наостанок я вам розповім про заклад, який приглянувся моїй мамі. Він називається Bacara Coffee. Моя мама дуже любить каву. А ми з татом уподобали грузинський ресторан, який називається Тбілісо. Ми там добре поїли, відпочили і що для щастя ще потрібно. Весною в Буковелі є чим зайнятися. Я перевірив.